Бажаю всім здоров'я, шановні наші воїни, майбутні наші офіцери. Я радий сьогодні зустрічі з вами і вже традиційно в цей день, День пам'яті Героїв Крут, ми спілкуємося з майбутніми українськими офіцерами, з нашими хлопцями, з дівчатами, які обрали професійну кар'єру в нашій українській армії. І в дуже молодому віці зробили саме такий вибір. І окремо я хочу звернутися до усіх викладачів наших військових ліцеїв та вищих навчальних закладів, до адміністративної ланки. Усі наші хлопці і дівчата, які навчаються бути офіцерами, повинні знати, що відбувається на фронті, що таке сучасна війна. А отже, це ви, хто їх навчає, повинні мати відповідний досвід, повинні бути на фронті, тому що так тільки можна навчити когось, реально розуміючи, що таке війна на землі, не тільки в книжках, хоча і книжки також важливі. Знати, що таке фронт, як це забезпечувати результати для України в сучасній війні. І обов'язково треба шанувати наших українських героїв, живих та наших героїв полеглих. І це спеціальне завдання для всіх, хто навчає, і для всіх, хто навчається у військових ліцеях, військових вишах, наших академіях. Треба знати бойовий шлях українських героїв, те, в чому вони є сильними, те, що саме вони зробили і як саме допомогли захисту українського суверенітету. Завжди шануємо українських воїнів і пам'ятаємо кожного, кожну, хто віддав своє життя заради життя України. Я прошу зараз всіх вас вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України.
Коли закінчиться війна, що нам для цього потрібно та як ми можемо допомогти? Дякую.
Дякую за запитання. <clears throat> Коли закінчиться війна, той момент, коли Україна зможе вибороти для себе справедливий мир. Всьому багато всього, хтось по-різному до цього ставиться. Передусім, справедливий мир так, щоб не забути всіх тих, кого з нами немає, вони віддали життя.
Обов'язково повинна бути справедлива відповідальність за все, що скоєно державою-агресором. Коли у нас це буде, коли ми зможемо це гарантувати, тоді закінчиться війна. Тому що ми з вами дорослі люди і розуміємо, що навіть в тому чи іншому форматі перехід до дипломатичного вирішення війни – це не закінчення війни все одно, остаточно. Так у нас було, пам'ятаєте, був заморожений конфлікт після окупації Криму і частково українського Сходу, Донецької, Луганської областей, частково Донецької, Луганської областей. Так було, і це призвело до повномасштабного вторгнення після початку окупації. І це говорить про те, що війна не була закінчена. І тому дуже важливо нам в цей раз вистояти до кінця. І це друга частина вашого запитання, або не питання, або ви запитали поради, де ви можете кожен на своєму місці. Ви сьогодні навчаєтесь, служите, потім хтось з вас буде командиром, а хтось буде виконувати інші важливі завдання. Бути важливо в Україні, щоб боротись за Україну.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна поєднати досвід старших офіцерів з ентузіазмом молодих командирів для підвищення ефективності нашої держави?
Досвід і наука, навчання, мені здається, це є фундаментом, те, що ви отримуєте. Але сьогодні, напевно, цього недостатньо, тому що Україна воює, бореться за своє виживання в сучасній технологічній війні проти Росії. І, напевне, такий досвід, ви його не знайдете в книжках, при всій повазі до офіцерів, до навчальних закладів, але, тим не менш, є, знаєте, в освіті, я вам скажу, я закінчував юридичний факультет. І <clears throat> чим важлива будь-яка освіта? Вона систематизує, в принципі, вас, ваш розум отримувати швидко знання і їх потім використовувати. І тому систематизація – це те, що ви отримуєте. Іноді ми на це не звертаємо уваги, але тим не менш, це як сьогодні, технологічно говорячи, обробка даних. Головне Київ, Лондон, Вашингтон. Не це головне. Головне – досвід наших воїнів, тому що саме тут ви можете отримати такий досвід сучасної війни. І вони всі дуже хочуть, щоб їх молоді люди, які на військових факультетах, щоб вони мали цю можливість.
Чи є можливим введення курсу дронової підготовки до програми предмету захисту України? Адже, як ми всі знаємо, безпілотні літальні апарати є надзвичайно дієвим способом знищення ворога.
Дякую за запитання. Працюємо над цим напрямком. Нещодавно змінилось керівництво Львовської сухопутної академії. Там буде розвиватися цей напрямок. Такі є у нас домовленості з новим керівництвом. Також є цей напрямок, починає розвиватися на базі Житомирського, так, виша. І я думаю, і в інших наших вищих навчальних закладах буде розвиватися цей напрямок.
Чи можливе підвищення грошового забезпечення курсантам?
Актуальне запитання. Розумію вас. Сам був студентом. Так, ну, наскільки я знаю, що є зміни відповідні в нашій державі. І з березня місяця перший, другий курс можуть отримувати 8100, щось, да? І третій, четвертий 20 тисяч з чимось будуть отримувати. Ось таке збільшення зараз передбачається. Я не впевнений, що ви, ну, вам буде достатньо, ви молода людина, але мені здається, що це, ну, таке серйозне, відчутне збільшення. Те, що сьогодні в час війни держава може собі дозволити, хочеться постійно збільшувати. Ви знаєте, що весь бюджет в будь-якому випадку йде на наше військо, на тих, хто на фронті, заробітні плати, тренування, зброя, озброєння, техніка тощо. Ну, ось такі збільшення очікуються.
Пане президент, що для вас успіх і як його досягти, на вашу думку?
Дякую за запитання. Напевно, військовий час і в мирний час – це різні речі. Я думаю, на сьогодні у нас у всіх спільне бажання, і для нас це буде успіх. Справедливий мир, перемога над ворогом. Мені здається, що це іноді виглядає навіть дуже складно, іноді є зневіра у когось там. Але я вважаю, що ми гідні цього, і ми боремось за це. І якщо нам вдасться це зробити, це буде успіх для кожного і кожної. І треба для цього просто щоденна Служити своїй державі, працювати, служити, навчатись. Про це ми вже говорили. І це, напевно, сьогодні найголовніше.
Скажіть, будь ласка, хто для вас був і, можливо, залишається прикладом у житті?
Це абсолютно різні люди. Немає однієї людини, тому що час змінюється. Люди, які надихають тебе. В часи боротьби за Україну надихає військо. А в моменти, коли ти виснажений, надихають діти. А іноді, коли здається, що немає виходу, знаходяться якісь звичайні люди, ти бачиш, як вони живуть щоденно, працюючи на заводах там оборонних, я бував тут, на різних роботах, і вони кажуть: пане президенте, все нормально, не переживайте, ви з нами, ми з вами, ми все одно цих, ви знаєте кого, да, ми їх все одно переможемо. І я думаю, що надихають люди, передусім. Люди дають таку енергію, можливість і бажання жити, боротись.
Дякую за відповідь.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!